Дівчатка, на двох замочках знизу і зверху він застібається під самий верх. Привітик, вісімсот гривень, теплющий кардиганчик, дівчатка. Тут іде горловина, іде стійчка е, е, альпака, на рукавчику йде альпака і понизу йде альпака. Має дві кишені, буде на параметри до ста тридцяти. Ось така, дівчатка, кофти, кардиганчик. Є десять різних, дівчулечки, кольорів. Кольори гарні, якщо подобається, робите скрінчик, дівчатка, і е, переходите на Viber. Номер в шапці профілю. Зараз буду вам тако одягати кольори, якщо якась сподобалася. Привітик, привітик. Якщо якась сподобалась, красуні, е, пишете мені і оформляємо замовлення, красуньки. Всім привітик. Ось такий, дивіться, який біжевий гарний колір, дівчатка. Він іде з вставочками альпаки. вісімсот гривень, дівчата. Це йде подовжений такий кардиган.